ASO для початківців. Оптимізація мобільних застосунків в App Store та Google Play. Всім привіт! Мене звати Анна і я спеціалістка з ASO-оптимізації, тобто допомагаю вашим застосункам отримувати більше безкоштовних завантажень з пошуку в таких магазинах, як App Store та Google Play. Я вже давно створюю відео англійською мовою, але тепер вирішила ділитися корисними лайфхаками українською, адже свого часу мені дуже бракувало подібного контенту рідною мовою. Тож підписуйтесь, якщо вам цікава тема просування мобільних застосунків. Що ж таке ASO? ASO – App Store Optimization – це комплексний підхід до просування застосунків, який включає роботу з текстами, візуальним оформленням, рейтингами, відгуками та іншими даними. ASO-спеціаліст робить так, щоб користувач знайшов і захотів скачати саме ваш застосунок. Сьогодні ми детально розберемо саме текстову складову ASO, яка впливає на видимість застосунку в пошуку, а в наступних відео поговоримо вже про те, як збільшити конверсію. Я покажу вам, як зробити ASO на практиці, щоб ви одразу могли покращити видимість свого застосунку. Щоб знайти застосунок, користувач вводить в пошуку такі ключові слова, як, наприклад, Photo Editor чи Offline RPG, і саме ASO допомагає вашому застосунку з'явитися в цих результатах. Чим краще оптимізація, тим вище ваш застосунок в пошуку і тим більше органічних встановлень без витрат на рекламу. Це дуже важливо, адже конкуренція зараз дуже-дуже висока і виграє той застосунок, який можуть знайти користувачі. І головне, що ASO працює цілодобово, навіть коли ви спите. Якщо ви тільки починаєте знайомство з ASO і хочете дізнатися, як підвищити видимість застосунку, збільшити кількість органічних завантажень, тоді цей ролик саме для вас. Отже, в цьому відео ми розберемо, як шукати ключові слова, як оптимізувати метадані, це назва застосунку, опис та інші текстові складові, як локалізувати застосунок для інших країн та як відстежувати результати з допомогою ASO-інструментів. І якщо зараз це звучить дещо складно, не хвилюйтеся, насправді існують сервіси, які значно полегшують і навіть автоматизують більшість цих процесів. І ще один дуже важливий момент. Якщо ви маєте досвід із SEO, не намагайтеся застосовувати ті самі інструменти для мобільних застосунків. У мобайлі люди шукають зовсім інакше, ніж у вебі. Саме тому створені окремі спеціалізовані ASO-сервіси для мобільних застосунків. І що приємно, є чимало безкоштовних інструментів, з якими ми сьогодні також попрацюємо.
У цьому відео ми будемо працювати із платформою ASOMobile. Це універсальний сервіс для оптимізації мобільних застосунків. Я покажу, як він працює в реальному часі, і ви зможете покроково пройти весь flow разом зі мною. Посилання на платформу ви знайдете в описі під цим відео. Крок 1. Дослідження та пошук ключових слів. Ключові слова – це основа ASO. Саме їх користувачі вводять у пошуку, коли шукають саме потрібний їм застосунок. Наприклад, замість загального слова «фітнес» люди часто вводять домашні тренування для початківців, лічильник кроків без реклами, додаток для схуднення для жінок, наприклад. Ринок фітнес-застосунків дуже конкурентний, тому такі довгі запити long tail keywords, як вони називаються, легше просунути. Ви можете додати багато таких ключових слів в опис застосунку, щоб користувачі могли знайти вас різними шляхами. А якщо вибрати неправильні ключові слова, навіть найкращий застосунок може залишитися невидимим, тому ключовим словам треба приділяти максимальну увагу і дуже серйозно відноситися до вибору їх. Тому наша задача номер один полягає у створенні списку ключових слів, тобто тих слів, за якими ми хочемо, щоб наш додаток відображався в пошуку. Отже, перше, що ми робимо, це логінимося на ASO платформі. У мене це ASOMobile. Якщо ви новачок і вперше користуєтеся нею, вам потрібно створити аккаунт. Це займає менше хвилини. Тепер у нас все готове для роботи. Для оптимізації нам потрібно додати застосунок на платформу ASOMobile. Якщо у вас немає застосунку, ви можете додати будь-який із магазину, наприклад, конкурентів, і працювати з ним. Я часто так роблю, коли мені треба зробити ASO для нового застосунку, якого ще немає в маркеті. І, до речі, якщо робити ASO з першим релізом, це дуже полегшує його просування в подальшому. Майте це на увазі. Отже, клікаємо на кнопку Plus Application і додаємо застосунок, прописавши його назву в полі. Ось тут. Обираємо той, що нас цікавить. Далі обираємо країну, для якої ми будемо оптимізовувати даний застосунок. Або ж дивитися, як він працює в тій чи іншій країні, якщо це застосунок конкурента, наприклад. Одразу обираємо ключові слова, які пропонує нам система, і додаємо застосунок безпосередньо на нашу платформу.
Рекомендовані ключові слова з'являються у вкладці Keyword Monitor. Це місце, де будуть відображатися всі ключові слова, які ми будемо додавати пізніше. Після цих дій, коли ми натиснули кнопку Add App, ми бачимо, що нас перекинуло на вкладку App Report. Це інструмент, який надає повний огляд вашого застосунку та його конкурентів. Тут відображається все: метадані, ключові слова, візуальні якісь елементи, видимість, відгуки, завантаження вашого застосунку чи конкурентів, і все в одному місці, що дуже полегшує деякі задачі. Це ідеальний спосіб оцінити застосунок, отримати свіжі ідеї від інших і краще зрозуміти ринок. Тут можна знайти багато інсайтів, але про це я зроблю окреме відео. Інструмент Keyword Monitor. Далі йдемо туди, де починається справжня оптимізація. Переходимо в безкоштовний інструмент Keyword Monitor. Це основний робочий простір для ключових слів. Саме тут ми будемо створювати список ключових слів і відслідковувати позиції застосунку після ASO-оптимізації. Тут ми бачимо все, що має значення. Наскільки популярне ключове слово – це трафік. Тобто, скільки людей шукають цей застосунок саме за цим ключовим словом в обраній країні. Наприклад, ключове слово CapCut шукають 30 тисяч плюс разів за добу саме в цій країні. Цей додаток посідає третє місце, як ми бачимо з поточного рейтингу. Ось тут. Наскільки важко потрапити в рейтинг? Складність – difficulty. Наскільки воно ефективне? Ефективність. Для застосунків з App Store є такий показник, як Search Ads. Це популярність ключового слова в рекламі. Це єдиний показник, який нам надає саме App Store. Коли ви хочете включити ключове слово в рекламу, цей показник показує його популярність від 5 до 100. Keyword Monitor допомагає зосередитися на правильних ключових словах, тобто тих, які дійсно можуть принести вам завантаження. Але якщо ви ще не знайшли нові ключові слова, то це тільки початок. Далі ми розглянемо інструменти, в яких ми зможемо додати тисячі ключових слів. Інструмент Keyword Suggest. Давайте перейдемо в ще один корисний і безкоштовний інструмент Keyword Suggest. Його особливість у тому, що він показує всі ключові слова, які з'являються в пропозиціях магазину App Store або Google Play. Тобто, коли користувач починає вводити якийсь запит в пошуку, сам магазин автоматично підтягує підказки. І саме ці слова ми й бачимо в Keyword Suggest. Наприклад, ось в цьому полі вводимо слово cat. Натискаємо на кнопку Analyze і бачимо усі варіанти, які користувачі вводять у підказках під час введення цього слова.
І важливий момент. Якщо ключове слово з'являється в пропозиціях магазину, це означає, що воно вже має реальний трафік, тобто люди дійсно вводять його в пошуку. А це значить, що воно потенційно може приносити органічні встановлення. Тут же обираємо найбільш релевантні нашому застосунку слова і додаємо їх до списку ключових слів. При цьому потрібно натиснути кнопку «Плюс». Це дуже корисний інструмент, оскільки в нього потрапляють тільки популярні ключові слова, які формують магазини застосунку з реальним трафіком. Інструмент Text Analyzer. Далі перейдемо ще до одного безкоштовного інструменту, що аналізує текст – Text Analyzer. Він може аналізувати будь-який текст, наприклад, опис даного застосунку або ж застосунку конкурентів, відгуки і будь-які текстові складові застосунків. Наприклад, проаналізуємо опис даного застосунку. Натискаємо кнопку «Аналізувати» Analyze. І ми бачимо, що тут з'являються не просто слова, які ми витягуємо з тексту, це саме ключові слова з трафіком, які популярні в App Store або ж Google Play. Тут ми можемо знайти, на яких ключових словах концентруються наші конкуренти. Я люблю додавати опис декількох конкурентів одночасно, щоб пришвидшити процес. Це можна зробити вручну або просто натиснути кнопку, якщо у вас додані конкуренти. Про цей лайфхак, як додати конкурентів, я розкажу вам трішки пізніше. Звідси ми додаємо найбільш релевантні ключові слова до нашого списку в Keyword Monitor. Щойно ми розглянули кілька безкоштовних інструментів, якими ви можете почати користуватися саме зараз. Вони допоможуть вам зібрати рекомендовані ключові слова, проаналізувати тексти застосунків і знайти корисні пошукові терміни. І все це без жодних витрат. Далі я покажу вам платні інструменти, які значно економлять час і допомагають робити більш глибокий аналіз, відстежувати конкурентів та отримувати розширені дані про ключові слова. І моя вам порада – скористайтеся безкоштовним тріалом і спробуйте інструменти в роботі. Так ви зрозумієте, які інструменти підходять саме вам для оптимізації саме вашого застосунку і чи варто брати платну підписку. Для цього треба натиснути кнопку Trial, щоб активувати безкоштовну пробну версію. Я раджу ASO Max Plan. Це відкриває доступ до всіх ASO інструментів, щоб визначитись, які вам дійсно підходять, а які ні.
А якщо після тестування ви вирішите продовжити, у мене є для вас бонус. Використовуйте промокод TRYZUB і отримайте 30% знижки на всі тарифи, навіть індивідуальні. Тепер перейдемо до інструменту App Keywords. Він має дві мега круті функції: це пошук ключових слів та індексацію застосунків. Вкладка Indexation показує ключові слова, за якими ваш застосунок можна знайти в пошуку у вибраній країні. Прямо зараз. Асошники кажуть, що ваш застосунок проіндексований по таким-то ключовим словам. У правому верхньому куті бачимо кількість ключових слів для нашого застосунку. Чим більше індексованих ключових слів, тим краще його видимість в пошуку. Логічно. Сервіс показує індексацію по ключовим словам з 1 по 250 місце. Звісно, ви будете отримувати скачування лише з перших місць, але якщо застосунок потрапив в індексацію по потрібному ключовому слову, це дуже гарний знак, адже магазин рахує ваш застосунок релевантним і згодом можна буде вийти в топ, щоб отримувати безкоштовний трафік. Також можна сортувати ключові слова, наприклад, за трафіком, приблизною кількістю користувачів, які щодня шукають цей запит у вибраній країні. Чим вище ваш застосунок у рейтингу результатів пошуку, тим більше потенційного трафіку він може залучити. Також є сортування за позицією, за рейтингом певного ключового слова в обраній країні від найвищого до найнижчого, наприклад. Є ще одна дуже корисна функція – фільтр. Наприклад, ми можемо відфільтрувати всі ключові слова із трафіком нижче 100 і до 2000, щоб вибрати середні цифри, які є прийнятними саме для нашого застосунку. І пам'ятайте, ми додаємо лише релевантні ключові слова. Тому, якщо ми додамо нерелевантні, ми все одно не отримуємо тих завантажень, які ми хочемо, і при цьому ми зменшимо кількість реально працюючих ключових слів, які у нас вже є. Як же зрозуміти, які ключові слова ми маємо додавати? Ключове слово має відповідати функціоналу або цінності застосунку. Користувач, шукаючи це слово, він реально має знайти саме вас. Також в ньому має бути трафік. Ключ показується в пропозиціях магазину, а значить, його вводять в пошуку. І воно має бути не надто загальним, щоб не тягнути зайву нецільову аудиторію. Коли ми обрали ключове слово, треба обов'язково перевірити, чи в топі ці застосунки, які схожі на наш, і чи подібний їх функціонал до нашого, їхня мета і так далі. А тепер лайфхак, як додати конкурентів.
Зі свого списку ключових слів обираємо те, яке є найбільш релевантним саме для нашого застосунку. Я обираю ось це слово. Далі натискаємо на маленьку іконку з трьома вертикальними прямокутничками. Вона показує топ застосунків в пошуку за цим ключовим словом. Тут ми бачимо, які застосунки вже в топі, тому сміливо можемо додавати їх до нашого списку конкурентів. Вибираємо близько 10-15 додатків, схожих на наш, і натискаємо на іконку плюса. Чим більше релевантних і популярних конкурентів ви зможете додати, тим більше інформації ви отримаєте у всіх наступних інструментах. Переходимо у вкладку «Конкуренти» Competitors. Бачимо, скільки конкурентів індексується за певним ключовим словом, і додаємо ці слова до нашого списку. Можемо зробити й навпаки. Сортувати, щоб спочатку бачити, де ключове слово використовують тільки один-два конкуренти, наприклад. І тут ми можемо знайти золоту серединку, де нам буде легше просунутися в топ, бо інші конкуренти його пропустили. Але тут потрібно буде гарно пошукати, попрацювати. Більшість слів будуть нерелевантні і нам немає сенсу їх додавати. Навіть якщо ми будемо в топі по ньому, наш додаток не будуть скачувати, тому що користувачі будуть шукати зовсім інше, у них зовсім інша мета, наприклад. Переходимо у вкладку Suggestions – пропозиції. В цьому розділі підбираються підказки для всього нашого семантичного ядра. Ми бачимо список ключових слів, які вже є релевантними для нашого застосунку. Чим більше ключових слів ми додаємо до нашого списку, тим більше пропозицій отримуємо. Тож, додаємо найбільш релевантні ключові слова до нашого списку, які з'являться в Keyword Monitor. Також можна побачити, як змінюється позиція ключового слова на графіку протягом певного періоду, обравши ось тут період, який вас цікавить, і подивитися вже ефективність цього ключового слова. Спробуйте додати будь-який застосунок із вашої тематики і подивитися на ключові слова. Чи знали ви, як ваші користувачі шукають додаток, чи знайшли якісь нові ключі? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Далі розглянемо інструмент Keyword Finder. Він підходить для нових застосунків, оскільки працює за іншим принципом. Тут ми шукаємо ключові слова не за індексом, а за ключовими словами, які використані в метаданих. Це дуже зручний інструмент, мені він дуже подобається, оскільки має багато вкладок в залежності від наших цілей. Наприклад, популярні Popular зі списком високотрафікових ключових слів для масштабування вже популярних додатків. Вкладка Long Tail – менш популярні ключові слова, але прості в індексації. Я використовую їх для нових застосунків.
Натискаємо вкладку «Релевантні» Relevant. В цьому розділі бачимо список ключових слів, які безпосередньо пов'язані з нашим застосунком. Отже, ми дивимося, що для нас є релевантним, і додаємо ці слова до нашого списку із цих вкладок. Чим вони релевантніші, тим більші наші шанси бути поміченими. Ще один інструмент, який мені подобається, це Keyword Select. Тут ти просто вводиш релевантне ключове слово, і система тобі підбирає схожі. Насправді є багато інструментів для пошуку ключових слів, але цими я користуюсь постійно. Якщо у вас є питання або ви хочете дізнатися більше про якийсь конкретний інструмент, на кожній вкладці інструменту є підказка, де можна детально ознайомитися з його роботою. Ми проаналізували основні інструменти для пошуку ключових слів для нашого застосунку, враховуючи і дослідження конкурентів. Це був перший крок. Коли ми вже знайшли ключові слова, настав час використати їх у своїх метаданих. Метадані – це все, що бачать користувачі на сторінці вашого застосунку в магазині. Його назва, підзаголовок, опис і всі інші текстові складові. Водночас це те, що алгоритми App Store і Google Play аналізують, щоб вирішити, на яких позиціях і за якими запитами показувати саме ваш застосунок. Умовно, всі ключові слова ми розкладаємо у певні поля, і важливо знати, які з них мають найбільший вплив. У App Store найголовніше поле – це title, назва застосунку. Вона має всього 30 символів, але впливає на пошук найбільше. Тому саме сюди ми вставляємо найцінніші ключові слова. Далі йде subtitle, теж 30 символів, він також індексується. Тут же можна поєднати ключові слова із невеликими call to action, щоб одночасно працювало і на пошук, і на користувача. Є ще одне спеціальне приховане поле Keywords, воно доступне лише в App Store. А ось у Google Play ситуація інша. Тут всі тексти індексуються, тому працювати треба ще уважніше. Знову ж таки, головне поле – це title, який має найсильніший вплив на ранжування. Далі Short Description містить 80 символів. Тут можна вписати релевантні ключові слова та коротко пояснити суть додатку. І дуже важливий блок Full Description. Тут найголовніше природньо розподілити ключові слова. Не частіше одного ключа на приблизно 250 символів, інакше Google може розцінити цей текст як спам. Використовуючи безкоштовний інструмент Text Analyzer, у вкладці Repetitions and Keyword Stuffing можна подивитись, чи є переспам і скільки його потрібно видалити.
Ще один момент, про який часто всі забувають, це локалізація. Наприклад, у App Store можна використовувати додаткові мовні локалі, щоб суттєво розширити кількість символів для ключових слів. Тобто, якщо ви публікуєте додаток у США, ви можете паралельно активувати мексиканську англійську локаль і таким чином отримати ще плюс 160 символів під ключові слова. Локалізація – це не тільки про технічні можливості, але й про те, щоб користувач у різних країнах бачив опис і візуал, адаптований під його мову і культурний контекст. Це одразу збільшує охоплення і, звісно, конверсію. Наприклад, у вкладці App Store Localization можна подивитись метадані, яких локалей бачать користувачі в різних країнах. А більш детально про це можна прочитати в нашій текстовій ASO Академії, де є короткі теоретичні та практичні уроки. Отже, щоб оптимізувати метадані, йдемо в інструмент ASO Creator. Це інтелектуальний текстовий редактор, вбудований безпосередньо в ASOMobile. Він мені дуже подобається, дуже корисний. Зліва бачимо повний список ключових слів, той самий, який ми створювали до цього моменту, той, що в Keyword Monitor. Справа поля метаданих, назва застосунку, короткий опис, повний опис тощо. Починаємо заповнювати всі ці поля, використовуючи ключові слова з нашого списку. Кожного разу, коли ми використовуємо ключове слово, воно виділяється в списку, і так ми маємо змогу відстежити свій прогрес у режимі реального часу. Наша мета – використовувати якомога більше релевантних ключових слів, без перенасичення або порушення читабельності. У верхній частині розташований індикатор прогресу, який показує, скільки ключових слів ви вже використали. Також бачимо загальний показник трафіку ключових слів, які ми додали до своїх метаданих. Це дуже хороший спосіб відстежити потенційні охоплення. Це допоможе нашому застосунку індексуватися для найбільш релевантних пошукових запитів. Щоб заповнити поле ключових слів, просто натисніть кнопку Generate Keywords, і система згенерує автоматично ключові слова із нашого списку. Дуже класний лайфхак, як на мене. Система не використовує слова, які вже були використані у заголовку або підзаголовку. Для застосунків в App Store важливо не повторювати ключові слова. Якщо ключове слово дублюється, воно буде виділятися червоним. Це не помилка, але потрібно звернути на це увагу. Що не скажеш про Google Play, де алгоритм очікує, що ключові слова можуть з'являтися в тексті кілька разів. Але ось ще кращий лайфхак.
Просто переходимо на вкладку AI, вводимо кілька слів про наш застосунок, і за лічені секунди штучний інтелект згенерує повністю ASO-оптимізований опис як для Google Play, так і для App Store. Натискаємо кнопку «Завантажити», щоб отримати файл з остаточними метаданими, або просто копіюємо текст безпосередньо з ASO Creator і вставляємо ці метадані у відповідні поля в консолі магазинів застосунків App Store або ж Google Play. Давайте розглянемо кілька типових помилок, яких припускаються початківці. Перше. Вони використовують занадто багато загальних ключових слів, наприклад, гра, фото. Занадто часто повторюють одне й те саме слово, що не є добре. Нечітко пояснюють, про що додаток, його сильні сторони, його мета і так далі. Тобто людина може не звернути на нього увагу, тому що він не вирішує її проблему. Також часто ігнорують обмеження щодо кількості символів у відповідних полях. Але треба пам'ятати, потрібно враховувати як і алгоритм, так і очікування реальних людей. Тепер, коли ми оновили метадані та опублікували їх у магазині, цікаво подивитись, який же результат нашої оптимізації. Щоб відслідкувати додані ключові слова, йдемо в Keyword Monitor. На графіку можна детально подивитися та проаналізувати ефективність даного ключового слова за певний період. І своєчасно можемо відреагувати на певні зміни, адже несвоєчасне реагування може коштувати нам великих грошей. Є ще один мій улюблений інструмент, де неважливо, додані ключові слова чи ні, він завжди покаже всю видимість застосунку по будь-якій країні, і це дуже зручно. Переходимо в ASO Dashboard. Тут можемо подивитись, як будь-які зміни вплинули на видимість, рейтинг ключових слів і кількість завантажень з часом. Також можемо порівняти ефективність нашого застосунку із ефективністю застосунку конкурента. Наприклад, бачимо, що наш додаток має дуже хорошу видимість у США і що 718 слів знаходяться в топ-1. Це дуже хороший результат. Ну і так далі. Можемо дивитися і на інші показники. Далі перевіряємо вкладку «Розподіл ключових слів» Keyword Distribution. Справа не тільки в індексації, важливо мати достатньо високу позицію, щоб отримувати завантаження. Зосередимося на зеленій зоні, це топ-5 позицій. Саме там відбуваються завантаження. Після того, як ми отримали завантаження, перевіряємо завантаження за ключовими словами. Downloads by Keywords. Це показує, які пошукові запити насправді приводять нам користувачів, ну і нашим конкурентам. Тут ми можемо додати конкурентів. Обираємо конкурента ось в цьому дропдауні і дивимося, які ключові слова дають їм найбільше завантажень, і додаємо ці ключові слова до нашого списку.
Іноді ключові слова з середнім рейтингом приводять найбільший трафік, тому треба зосередитися на тому, що приносить конверсію, а не тільки на рейтингу. І нарешті, візьміть за звичку регулярно перевіряти свою видимість. Магазини швидко змінюються, змінюються рейтинги, конкуренти ростуть, і невеликі падіння можуть перетворитися на реальні втрати, якщо ви їх пропустите, звісно. Регулярне відстеження допомагає зберегти контроль і вчасно реагувати, перш ніж це вплине на завантаження, а це все наші кошти. Тепер ви знаєте основи ASO та як використовувати інструменти ASOMobile для поетапної оптимізації вашого застосунку. Ми розглянули все від дослідження ключових слів та оптимізації метаданих до аналізу конкурентів та відстеження ефективності. На нашому каналі поки що мало відео українською мовою, але дуже скоро їх стане значно більше. Ми будемо говорити про ASO, маркетинг і різні корисні інструменти для просування застосунків. А поки що можете глянути статті українською мовою в описі. Там теж є цікаві матеріали, щоб глибше розібратися в даній темі. Це тільки початок, тож підписуйтесь, ставте лайки і давайте разом розвивати український YouTube у сфері мобільного маркетингу.